Слава Ісусу Христу! Я в першу чергу хочу сказати, що вашого брата Валерія теж запам'ятав на все життя, тому що я з ним зустрівся, знаєте, де? Коли ми були з молоддю, з підлітками в Карпатах на цій базі відпочинку, і там було таке вечірнє зібрання, і брат співав оцю пісню про блудного сина. І тоді відбулося дуже потужне пробудження. Ця молодь дуже сильно каялася, плакала, і такі речі не забуваються ніколи. Тобто такі люди, які є духовними людьми в церкві, які самі, я сам пережив, також в цьому перебув, знаєте, і також багато і помолився тоді, в той вечір, і поплакав. Я запам'ятав, я перший раз його там зустрів, і я це запам'ятав на все життя. Слава Богу. Я вдячний Богу, що є такі люди, є такі служителя, яких вживає і використовує Бог. Я цю пісню, до речі, вдома розучував, бо в мене є син, який виїхав до Польщі і там проживає. Мені деколи здається, що він як той блудний син, я деколи співаю, мені здається, що там, знаєте, про нього. Я співаю цей псалом. Я вдома люблю також співати. Я сьогодні хочу поділитися одним словом, яке проповідував Ісус Христос. В чому полягала проповідь нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я зачитаю кілька місць. Буду читати Євангеліє від Марка, це буде перший розділ, 14, 15 вірш. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. І ще я маю тут кілька місць. Ще я буду читати Луки, 3 розділ, це буде проповідь Івана Хрестителя. Він також казав подібні речі до народу ізраїльського. 3 розділ, 7 вірш і 8. А Іван говорив до людей, хто приходив хреститися в нього: «Роде зміїний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння». До цього місця. Також ще читаю Дії святих апостолів. В 17 розділі є також написано подібні слова, коли апостол Павло був в Ареопазі, в Афінах чи в Атенах, він також казав, 17 розділ, це буде 30-й вірш. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, тобто це слово означає по-російськи повеліває, це є наказова форма, це приказ. Наказує, щоб скрізь каялися. І 31-й вірш. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім із мертвих його воскресивши. До цього місця я більше не буду наразі читати. Значить, я хочу всім нам нагадати для себе про суть взагалі покаяння. Тому що покаяння – це як одноразова дія. Я пам'ятаю, колись Михайло Степанович Паночко проповідував, перепрошую, і він наголошував на такі речі про те, що це є як одноразова дія, так само це є процес. Це є процес всього життя. Значить, тому що покаяння – це є переміна думок і діл людини взагалі. Людина має перемінитися. І Ісус Христос, Він до цього закликав людей. Він до цього запрошував. І навіть в діях апостолів апостол Павло каже, що Бог навіть наказує, тобто повеліває, дає приказ, щоб люди покаялися, щоб люди перемінилися, щоб люди, тобто, прийшовши до Бога, люди, вони не залишалися такими, як вони є. Щоб не казали, що в мене такий характер, що я, тобто, з ним, як народився, я з ним проживу все життя і помру. Це є неправда, яка виходить прямо з пекла, тому що Ісус, Він хоче перемінити, Він хоче це зробити, але Він хоче з нашої згоди. Він хоче, щоб кожна людина згодилася змінюватися, тому що Бог очікує від нас плодів. Іван Хреститель не просто казав про плоди, тому що ми знаємо про плоди, про які ми читаємо Галатів, хто читає Біблію, знає Галатів 5:22, і там написано про ці плоди, які очікує від нас Бог. І там в наших оцих Бібліях, от я читаю Огієнка, і там плоди, плід Духа написано з маленької букви, тому що це означає, що це плід мого Духа. Це не є плід Духа Святого. Це означає, що я маю, значить, на мене покладаються такі зобов'язання, або така ставиться для мене ціль Богом, щоб я оці плоди намагався, щоб так жити, так провадити своє життя, щоб ці плоди я міг мати в собі і виявляти ці плоди для інших людей. І це відбувається не від нас самих, Не від нас самих. Це відбувається завдяки Божій благодаті. Тобто, коли ми перебуваємо в Ісусі Христі, Ісус говорив такі прості речі. Івана 15 розділ, Євангелія ми читаємо про те, що казав Ісус Христос, коли ви прибудете в мені, а я прибуду в вас, тоді рясно зародите, тоді зможу я побачити в собі, і люди побачать оці плоди, про які написано Галатів 5:22. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, здержливість, лагідність. На таких написано навіть нема закону. Тобто на таких закон не діє, тому що це те, чого очікує Бог. І якщо це все є, то ніякий закон мене не може ні в чому звинуватити. Тому що оці всі плоди, якщо вони будуть в моєму житті, якщо я буду про це дбати, це до цього треба прикласти, до речі, неабиякі старання. Тому що ми, як каже наш пастор, постійно маємо якихось людей, які є тренажерами для нас, які мають такий, може, такий норов, такий гострий, язик часом гострий, які можуть щось сказати, зробити деякі зауваження, які взагалі недоречні. Деколи після проповіді можуть мене, знаєте, взяти за локоть, відвести на бік і казати: слухай, що це ти таке говорив там, от про то-то і про то-то. Намагаються зловити навіть на слові, розумієте? І тут оце брат наш Коля каже, що це є такі люди, як тренажери для нас, щоб ми могли бачити себе, як я зреагую. От він відводить мене на бік і починає мені щось там говорити. Я не відкидаю, що я можу щось помилятися, тому що людина, значить, яка щось робить, вона може помилятися. Люба людина, чи в якійсь роботі матеріальній, чи в духовних, значить, духовному служінні, чи навіть будучи за кафедрою, може щось сказати не так, може щось помилитися. Але я вірю, що ті, що сидять в зібраннях, люди віруючі, вони поблажливо досить відносяться, тому що попробуйте стати сюди і попробуйте щось тут проповідувати. Це не проста справа. Це десятками років можеш проповідувати, і все рівно кожен раз ідеш сюди і боїшся, тому що розумієш, що треба сказати таке слово, що воно принесло благодать, як той псалом, який співався, значить, про того блудного сина, який приніс благодать таку, що пробудження пройшло, що люди щось почули, що люди взяли якусь поживу для своєї душі, які взяли щось з собою і, виходячи з того дому молитви, не забули цього слова, але що вони його переварювали, значить, і пережовували пізніше вже, значить, коли вже підуть навіть на праці свої в понеділок і далі, далі, будуть про це роздумувати, тому що якщо це слово приготував сам Бог і поклав на серце, то дуже часто так буває. Просто ми можемо недооціняти того, дивимося на брата, а що це, хто це, це ж не є якісь знатні, якісь проповідники, якісь там, значить, прості люди, Так, прості люди, але коли вони виходять за кафедру, знаєте, дуже часто одне й те саме слово, одна й та сама тема може лунати в одному тому самому зібранні, і брати деколи губляться, знаєте, виходить проповідник перший, а той, хто проповідує третім, вже його слово зачитане. Вже його слово зачитане. Але це означає, що так як за часів Йосипа, сина Якова, коли був сон фараонові снився, що він пояснював, що ця справа є постановлена від Бога, і коли Бог двічі послав однаковий сон, аналогічний, подібний, то ця справа є постановлена від Бога, і Бог, значить, дає свої попередження. Тобто, значить, будьмо уважні і берімо до серця те, що ми чуємо, і, значить, розуміємо, що Бог, Він працює над всіма нами і хоче використати всіх, самих простих людей, самих простих людей. Ті, хто співають, і навіть цих молодих братів, які проповідують, цих сестер, які співали, значить, Бог хоче використати. Хай Бог нас благословить тому. Я відійшов, вибачаюсь від теми, значить, Бог хоче бачити в нас ці плоди покаяння. І знаєте, деколи буває таке, що ми, значить, людина десь согрішає все, будучи членом церкви, її, значить, накладають якесь дисциплінарне якесь покарання, якась замітка чи вилучення. І це також є, знаєте, показником, тобто на майбутнє, як людина поведеться. Чи побачить церква, чи побачить братська рада і пастор церкви плід покаяння в цій людині. Розумієте, це також є така справа, як і непроста, і потрібна, я вважаю. Я вважаю, що воно потрібне. І воно показує людина, чи вона готова змінюватись, чи вона готова справді покаятись, лишити той гріх. Тобто покаяння – це залишення якогось гріха, відкинути його, відмовитися від нього і надалі прикладати старання, щоб більше того не робити, молитися, закласти піст, коли бачиш, що в мене є якісь, значить, якісь проблеми, в моєму житті, якісь такі риси характеру, може я вспильчивий, як то кажуть, знаєте, вибухає дуже швидко, як цей апостол Петро хапався за меча і зразу готовий був там в саду Гефсиманському рубати, там навіть вухо відтяв, ми читаємо. І, значить, Бог, Він хоче нас змінювати. Але ще раз повторюю, дуже важлива наша згода. Бог силою нікого з нас не буде змінювати, нічого зі мною не зробить. І одна сестра Евелін Крістенсен, вона навіть книжку таку написала, вона взяла собі до серця таку молитву. Вона кожен день молилась, казала: «Господі, ізміні мене». Це дуже хороша молитва, дуже актуальна молитва, щоб Господь мене змінював. Мене змінював. Я хочу змінюватися. Я хочу бути подібним до Ісуса Христа. Це є самий ідеальний образ, на кого треба рівнятися, на кого треба дивитися і намагатися бути подібними.
Я ще зачитаю в посланні до Римлян 12, 1, 2 є написано такий вірш, також, значить, говорить про те, що нам потрібно змінюватися. Тож, 12, 1, 2. Римлян 12, 1, 2. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Тобто, що тут написано? Але перемініться відновою вашого розуму. Тобто Бог закликає нас, щоб ми перемінювалися, щоб з нами, з кожним і зі мною першим сталася оця метаморфоза, яка сталася з апостолом Павлом, який був Саулом, який гнав і переслідував церкву. І в Діях апостолів, 9 розділі ми читаємо, що коли Христос Ісус особисто зустрівся йому на дорозі і заговорив до нього, то він дуже сильно перемінився. І ці зміни можна побачити в людей. А в тих людях, в яких не видно зміни, в мене, наприклад, особисто стає великий знак питання, чи взагалі людина колись зустрілася з Христом, коли немає ніяких змін в її щоденному житті, коли ці зміни не побачили домашні, коли ці зміни не побачили на роботі, коли ці зміни не побачили в церкві, тобто моє поводження, мої вчинки, навіть коли хтось може стане, як то кажуть, на мозоль і зробить щось боляче тобі, чи щось скаже, навіть чи якісь, якось образить на якесь слово, яке скаже, може образити тебе. Які мої дії, як я буду поводитися? Це все є показниками того, чи справді відбулися якісь переміни, чи я згідний мінятися, а коли щось не так, чи я згідний почути, коли мені хтось скаже, що так не можна поводити, що так не може бути, що це є неправильно, що це ненормально, що це, християнин не може так поводитися, якщо він є справжнім. І хай Господь нам поможе, щоб ми це розуміли, щоб ми це розуміли, щоб ми в це вірили, в це слово, і щоб ми брали його на озброєння щоденне життя своє, що я маю перемінитися, і я повинен бачити сам собі оці плоди. І Бог хоче бачити, я хочу сам собі бачити оці плоди, про які я говорив Галатів 5:22. Хай Господь нам поможе, тому що Бог, Він все зробив. Так як в Ісаї в 5 розділі, якщо не помиляюсь, написано про цей виноградник, де цей господар, він очистив, він обгородив, він засадив добірним виноградом і чекав, що оцей виноградник буде родити добрі плоди, а він вродив дикі ягоди, тобто такі, які непридатні. І це дуже сумна таке місце, така, значить, Історія там записана, тобто така алегорія, і воно стосується сьогодні і нас самих. Тобто Бог чекає, Він все зробив, Він нас очистив, Він нас обгородив, реально, Він нас обгородив, Він нас засадив найдобірнішим зерном. Оце слово, яке ми читаємо в Біблії, це є саме добірне зерно. Ми маємо всередині своєму, як брат перший, який проповідав з молоді, Ілля, він казав про те, що людина має щось, якийсь стержень всередині. Тобто християнин має в собі такий стержень, що він не піддається впливу зі сторони, не піддається впливу світу, не піддається впливу засобів масової інформації. Він знає, що Бог написав мені цю книгу, не тільки написав Біблію, яку він читає, але ці слова є записані в нього на скрижалях серця, як ми співаємо. І його життєве кредо християнина – це триматися того, що тут написано. І він тому не піддається впливу. Тобто людина, яка живе згідно Божого Слова і розуміє, що його треба крепко триматися від нього, з нього не відступати і їхати по тому слову життєвою дорогою, як по рейсах, якщо з тих, розумієте, як з рейсів, коли поїзд сходить, це ж аварія стається, це ж катастрофа стається. Тобто по тому слову треба їхати як по рейсах і нікуди не з'їжджати з того, куди ці рейси ведуть, туди і направлятися. Ось. І хай Бог нам поможе, щоб ми це вірили, щоб ми цього трималися і щоб ми працювали над собою кожен, щоб Богові дозволяли працювати над нами і самі працювали над собою, щоб змінювалися і робили так, як є написано в цьому слові, яке ми читаємо щоденно. Тому що це слово так і амінь, і воно є, так я читав оцей текст Римлян, що воля Божа є добро, приємність і досконалість. Приємність – це справді так і амінь. Коли, наприклад, я вчора був на братерській бесіді, після такої бесіди їдеш в машині, знаєте, як побував десь в присутності Божій. Тому що там, я розумію, були брати, пастори церков, це ж є благословенні люди. І коли я побув, буквально там 2 години, і коли їдеш в транспорті, ніби в зібранні побував. Там не було там особо молитов, проповідів, співу такого. Були там всякі питання, вирішувалися такі різноманітні. Але коли перебуваєш з народом Божим, а ще з пасторами, наприклад, для мене це є неабияка подія, тому що я їду додому такий задоволений, ніби я перебував на цій горі Преображення, де перебував Ісус Христос, і там учні кажуть, нам тут так добре, що ми навіть не хочемо звідси йти. Хай Бог нас благословить і поможе нам, щоб ми, значить, були тими людьми, які дбають про те, щоб мати оці плоди покаяння, тобто, щоб їх було видно, щоб це було доказом того, що я зустрівся з Христом, що я живу з Ним, що я живу згідно тої книги, яку Він мені дав, щоб я її читав, досліджував і розумів, значить, що там написано і був справжнім християнином, був цим світильником, був тою людиною, значить, яку може використовувати і вживати Бог. Хай Бог нас тому благословить. Амінь.